що ж, мені дуже приємно знову зустрітися з вами. Мені подобається ділитися з вами словом Божим, тому що в процесі я так само як і ви, отримую духовну підтримку, коли ми разом досліджуємо писання. Сьогодні я планував ділитися з іншого місця писання, але відбулися певні події, які змінили мої плани, і тому я хочу поділитися з вами з книги дії апостолів. П'ятий розділ. Ви усі добре знаєте цю історію, і звичайно, я відчуваю особливий особистий зв'язок з цією історією. Бо тут ми читаємо про те, як Петра та Івана арештували і кинули до в'язниці. Ми знаємо, що вони молилися, і сталося чудо. І як тут сказано, коли дізналися, що Петро та Іван проповідують в храмі, прийшов перевосвященик і зажадав, щоб сторожа храму пішла у в'язницю і привела до них Петра та Івана. Двадцять другий вірш. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а вернувшись, сповістила говорячи. В'язницю знайшли ми з великою пильністю, замкнену і сторожу, що при дверях стояла, а коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли. Це дуже цікаво, тому що саме за це я молився, коли був у в'язниці. Я казав. «Господи, якщо ти міг це зробити дві тисячі років тому, то твоя сила не зменшилася сьогодні, і тому я молився, щоб Бог буквально відчинив двері тюремної камери і вивів мене з в'язниці. Що він і зробив, але не так, як я думав. Те, що сталося зі мною, було ще більшим чудом. Бо, якщо б я зміг просто вийти з в'язниці, то я все одно знаходився у комуністичній країні. Мені потрібно було б якось повернутися додому, і ви знаєте мою історію про те, як британський прем'єр-міністр Гарольд Вільсон прилетів, і я буквально полетів додому на одному літаку з ним, і це змінило все моє життя. Деколи я пояснюю це наступним чином. Я ще згадаю про інший аспект цієї історії за хвилину. Але що стосується мого досвіду у в'язниці, то знаєте, писання насправді говорить, що коли з нами трапляються погані речі, і таке буває з нами, в в'язниці було дійсно жахливо. Але коли стається щось погане, то писання досить чітко говорить, що те, що диявол задумав нам на зло, щоб зашкодити нам, то Бог поверне це і використає це на свою славу. І немає жодних сумнівів, що мій час у в'язниці був передбачений Богом, і це повністю змінило моє життя. Коли мене арештували, я був нікому невідомим контрабандистом, що перевозив Біблію. Бо про це не можна було говорити. Ніхто не повинен був знати про це. Навіть пасажири в автобусі не знали, що ми веземо Біблії. Але коли я вийшов з в'язниці, то моє ім'я стало відоме широкому загалу. Гарольд Вілсон використав цю історію в своїх політичних цілях, а мене запросили виступати через три дні в королівському Альберт Холі в Лондоні. І протягом двох років я подорожував по всьому світу, тому що всі хотіли знати, чому Вілсон прилетів, щоб визволити мене з в'язниці отож ця подія абсолютно змінила моє життя, і я б не займався тим, що роблю зараз, якби це не сталося. Тож дуже цікаво бачити, що коли ви віддаєте своє життя Господу і слухаєтесь Божого голосу, я якраз збираюся про це говорити. Коли ви дійсно слухаєтесь Божого голосу і робите те, що він говорить, Бог не тільки буде пильнувати вас і захищати вас, але він змінить на свою славу те, що диявол намагався зробити вам на зло. Якщо ми подивимося на цей уривок писання, то в 24-му вірші сказано, що коли перевес священник і голова сторожі храму почули, що сталося, то вони дуже стривожились боячись, що новина про це пошириться. А у 25-му вірші ситуація для них стає ще серйознішою, тому що цим начальникам сповіщають наступне. Ось ті мужі, що ви їх до в'язниці всадили були. У храмі стоять та й навчають народ про Воскресіння та про спасіння в імені Ісуса. Двадцять шостий вірш. Пішов тоді старший сторожі зо службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном». А у 28-му вірші перевосвященник запитує: чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим, і хочете кров чоловіка того припровадити на нас. Отож, ми тут бачимо дуже чітко, що Петро та Іван разом з іншими учнями навмисно не послухалися. Тому що у 28-му вірші перевосвященик сказав: чи не заборонили ми вам проповідувати в ім'я Ісуса? Але ви не тільки це робите, але ще й наповнюєте Єрусалим цим вченням про спасіння, про покаяння і, звичайно, про майбутнє царство. Якою була їх відповідь? Я особливо хочу звернути вашу увагу на 29-й вірш, тому що я думаю, що він дуже актуальний для нас сьогодні. Петро та інші апостоли відповіли і сказали. Бога повинно слухатися більш як людей. А потім він каже: Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Але ось в чому полягає основне питання після мого визволення з в'язниці, я розмовляв з багатьма людьми, і одна красива, мила християнка захотіла зі мною поговорити особисто і сказала: Вілсону не слід було визволяти вас з тієї в'язниці. Я запитав, чому? і вона відповіла, тому що ви порушували закон. Ви знали, що ви порушуєте закон. Це було протизаконно ввозити Біблію в комуністичну країну, але ви це все одно робили і тому вам слід було залишатися у в'язниці, тому що ви порушили закон. Це було не дуже приємно почути через кілька тижнів після того, як я вийшов із в'язниці. Але я відповів словами з книги дії апостолів. 5 розділ, 29 вірш: Бога повинно слухатися більше як людей. і я знав краще, ніж будь-хто інший, краще навіть від деяких представників біблійного товариства, бо навіть дехто з біблійного товариства сперечалися зі мною і казали, що в комуністичних країнах не бракує біблії, їх там відкрито друкують і поширюють. Але я розумів, що це був обман від комуністів, тому що я добре знав, що Біблія недоступна для людей. Коли у мене вперше попросили Біблію, одна дівчина, яка була нашим гідом у Болгарії, захотіла мати примірник біблії. Я запропонував їй гроші і сказав: ось купіть собі біблію. а вона сказала мені: у нас біблію взагалі ніде не купиш, їх просто немає саме це спонукало мене почати привозити і Потім я зрозумів, що така сама ситуація була у всіх комуністичних країнах. Це все було 30-40 років тому. Але ви повинні розуміти, що навіть сьогодні головна причина, чому мене так добре знають в Україні, між іншим, саме українець знайшов мої біблії, заарештував мене, і за це мене посадили у в'язницю Але Голова біблійного товариства, який зараз є одним з моїх найкращих друзів у Києві, сказав: Ми добре знали, що біблії були недоступні. І навіть один з колишніх представників міністерства у справах релігій під час однієї зустрічі посміхався і казав, що в ті часи ви були одним з найбільших ворогів через те, що ви ввозили Біблії. Але тепер в Україні стільки свободи, що Біблії можна вільно розповсюджувати навіть в потребах нашого служіння. Це сказав представник біблійного товариства але я тоді бачив реальний стан речей в той час, як мало хто з християн на заході знали справжню картину. Чому я згадую про це зараз? Так, за те, що я робив, я заплатив ціну, але слава богу, я не шкодую про це. Зовсім не шкодую. Я знаю, що це був важкий рік без моєї сім'ї, і життя в комуністичній тюрмі було досить важким. але сьогодні я дуже стурбований, тому що якщо ми дійсно є християни, які вірять в Біблію, то ми повинні зайняти тверду позицію і приймати правильні рішення. Тому що багато законів, які ухвалюються, протирічать і йдуть всупереч вченню Божого Слова. насправді навіть на цьому тижні я читав одну критичну статтю в газеті, де говорилися, що нам не вистачає християнських лідерів які б виступали по питаннях, в яких ми знаємо прийняті неправильні рішення, Недавно я дізнався, що на цьому тижні, коли ми записуємо цю передачу, уряд збирався ухвалити закон, який стосуватиметься не лише одностатевих шлюбів. А й питань зміни статі ЛГБТ та подібних питань. І була консультація щодо того, чи слід дозволяти цю так звану конверсійну терапію, чи ні. Це дуже складне питання. і уряд був здивований кількістю людей, які виступають проти того, що уряд хоче ухвалити іншими словами вони хочуть заборонити допомагати людям молитися разом з ними. І я був дуже радий дізнатися, що публічно було озвучено, що багато невіруючих виступили проти цього закону. А 500 церков заявили, що якщо уряд ухвалить такий закон, то вони будуть готові не виконувати цей закон. Це питання, де слава богу, церкви відстоюють те, у що вони вірять ми зараз знаходимося у кризі. В даний час, коли я звертаюся до вас, ми переживаємо кризу. Існує загроза вторгнення Росії в Україну, і ми молимося, щоб цього не сталося. Це одна з причин, чому протягом багатьох років ми проводили національні дні молитви, щоб молитись за цю проблему. Але Захід настільки розгублений, що Європейський Союз і навіть НАТО кажуть, що вони не будуть захищати Україну в разі вторгнення Росії. На щастя, Великобританія, Америка та ряд інших держав кажуть, що вони допоможуть. тут ми бачимо конкретний випадок, коли одна країна готова порушити закон, вторгнутися в іншу країну. Зневажити територіальну цілісність іншої держави, Росія вже це зробила в Криму та на сході України. Але ми на Заході настільки роз'єднані, що ми не протистоїмо цьому. І Росія цим користується. Я знаю політичну ситуацію. Росія фактично користується відсутністю єдності розбратом на заході. Знаючи, що якщо вони нападуть, то мало ймовірно, що будуть вжиті реальні дії, щоб їх зупинити. Вест витокингабасанкшенсотак на заході ми говоримо про санкції, але вони не працюють. Санкції не зупинили їхнє вторгнення в Крим чи на Донбас. Але якщо подивитися на це з духовної точки зору, то диявол користується відсутністю єдності і слабкістю церкви. Саме так Вибачайте, але я прямо про це говорю, і я буду стояти на цьому. диявол сьогодні користується слабкістю та роз'єднаністю церкви і відволікає її увагу на речі, якими вона не повинна займатись. Диявол бачить і знає це. І саме тому він сьогодні атакує церкву. в результаті ми маємо ситуацію, коли у Британії християни страждають більше ніж у будь якій іншій країні Європи. Християн переслідують, приймають закони проти нас і подібні речі. Прийшов час нам зайняти тверду позицію. Я не боюся. Я зайняв тверду позицію згідно того, у що я вірю. Ми повинні твердо стояти на слові божому. Можливо, хтось із вас пам'ятає, я в такому віці, що пам'ятає те, що називали піратським радіо. Це було в часи, коли радіомовлення було під контролем BBC, і незалежні радіостанції були незаконними. І що робили? Використовували корабель, який перебував за межами територіальних вод, і який транслював нелегальні піратські радіопередачі. Бачите, люди бачили проблеми з такими законами і були готові у певному сенсі порушити закон. Я пам'ятаю, одна з програм, яка транслювалася таким чином, називалася Назад до Біблії. Слава Богу за ті дні. Як давно це було? 50 років тому. Важко визначити точний час, можливо, 50 чи 60 років тому, але в той час була християнська програма, яка була зосереджена саме на цьому питанні що ми, як християни, як церква, повинні повернутися до Біблії. Коли в Україні я закликав різні церкви та конфесії об'єднатися в молитві, то сталося чудо, і вони дійсно об'єдналися. Навіть зараз, коли я розмовляю з вами через загрозу зовнішнього вторгнення в Україну, церкви провели зустріч з урядом країни і домовилися об'єднати зусилля в молитві, вірячи і молячись за божий захист від нападу але потрібно усвідомити, що єдиний шлях, як ці церкви змогли об'єднати свої зусилля, це згодитись, що ми єднаємо наші зусилля на основі двох базових принципів. А решту давайте поки відкладемо в сторону. Ці два принципи є наступними. По перше, найголовнішим авторитетом у церкві є слово Боже. І друге, що спасіння є тільки в імені Ісуса. Люди часто критикують мене за те, що я співпрацюю з православною церквою та з католицькою церквою. Але знаєте, що каже Писання? Я читав це буквально сьогодні чи вчора. Був час, коли учні ставились дуже критично до того, що були ті, які проповідували Христа, але заради власної вигоди. Але відповіддю на таку ситуацію була наступна ідея: навіть якщо вони роблять це з неправильних мотивів, то тим не менше проповідується Христос. Іноді нам потрібно забути про відмінності між деномінаціями та церквами і усвідомити, що найголовніше це проповідь про Христа. Коли ми маємо інші релігії в нашій країні, і деякі з них, коли вбивають людей чи коли влаштовують вибухи, заявляють, що Бог великий, то це не наш Бог, Це інший Бог, ідол. Я знаю, що це за Бог. Це Бог місяця, але справа в тому, що вони проголошують велич свого Бога. Настав час нам повернутися до Біблії і проголошувати істинність Божого Слова. Чому я бачу стільки чудес у своєму служінні? Чому я бачу, як багато людей приходять до Христа? Просто через те, що я повертаюся до істини та авторитету Слова Божого. Я проповідую Христа. Я проповідую Христа розп'ятого. Я проповідую, що є лише один шлях у царство Боже, і це шлях. Через спасіння і прощення гріхів Нумо, давайте залишимо свої релігійні ідеї, свої теологічні думки. Боюся, що саме теологія нікого не врятує. Про теологію можна сперечатися все життя. Насправді мене дечого навчили в перші дні мого служіння. Мені сказали, що якщо ти проповідуєш людям на вулиці, ніколи не вступай у суперечку по питанням теології, тому що хтось зможе перемогти тебе в суперечці, але є одна річ. Яку ніхто не може заперечити, це твоє особисте свідчення. І я хочу сказати вам, що найбільший вплив на людей буде мати саме ваше особисте свідчення про те, що зробив Бог в вашому житті. Тому я вважаю, що я маю унікальне служіння саме через це. Я прийшов до Бога, коли мені було 8 років. Це було 81 рік тому. Протягом 70 років я проповідую, але у мене є неймовірне свідчення, просто неймовірне свідоцтво про те, що Бог зробив в моєму житті. Це моє свідоцтво, це не свідоцтво про те, що хтось десь щось бачив, чи про щось, що сталося з кимось. Моє послання основане на тому, що Бог зробив у моєму житті. Я бачив, як мертві воскресали. Я бачив, як каліки зцілялися. Я бачив, як сліпим відкривалися очі. Я бачив людей, які звільнялися від раку. Я бачив різні чудеса, як шторм вщухав і багато інших. Я все це бачив на власні очі. І як правило, це ставалося перед багатьма свідками сотнями, а іноді і тисячами свідків. Ви можливо вже знаєте історію, яка трапилась десь п'ять років. Тому, коли я був у Кесарії, диявол послав піщану бурю, і це була одна з найбільших бурь, які вони коли-небудь бачили там на узбережжі Середземного моря. Коли я підвівся, взяв владу і наказав цій бурі припинитись, що й сталося відразу в той же момент. То це відбулося на очах понад чотирьох тисяч невіруючих євреїв. Можете уявити, як легко було проповідувати їм Євангелію, коли вони побачили силу Бога в дії. О, Ми повинні повернутися до реальності, де ми бачимо силу Божу в дії. Це моя позиція. Причина, чому я говорю з вами про це, полягає в тому, що ми стикаємося з ситуацією, коли у випадку з ковідом, так і з багатьма іншими обмеженнями, ми повинні зрозуміти що говорить нам Бог. Я знаю, що багато хто з вас відповість мені і скаже, що також є вірш, який говорить: нехай кожна людина кориться вищій владі. Це правильно за умови, що це воно не зупиняє нас в проголошенні Божого Слова та проповіді Божої істини. В діях 5 розділі, 29 вірші, Петро та Іван робили те, що Бог наказав їм робити. Ісус сказав: ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангелію. Він сказав: проповідуйте Євангелію, зцілюйте хворих. Хіба не так він казав? так він сказав ці слова. Він сказав це ще до своєї смерті і Воскресіння. І він сказав це знову після свого Воскресіння. Проповідуйте Євангелію, зцілюйте хворих, воскрешайте мертвих. Те, що Петро та Іван робили, було тим, що Бог наказав їм звершувати. і суть проблеми полягає в наступному: хто має найвищу владу? Присетрандостоптам які намагалися зупинити їх, чи Бог, який дав їм цей наказ? Прийдуть часи, коли багато хто з нас, справжніх християн, які вірять у Біблію, постануть перед питанням яка влада є вищою? Божої заповіді чи постанов людей, які забороняють нам робити те, що Бог наказав? я не кажу, що ми не повинні слухатися законів. Ми повинні підкорятися законам, вести себе порядно, не перевищувати швидкість, не порушувати законні постанови. але. Коли справа доходить до чіткого протистояння між тим, що Бог сказав нам робити, і законом, який забороняє нам це робити, то хочу сказати вам, що ми повинні слухатися Слова Божого. Я буду це робити. Я за це сидів у тюрмі. Отак саме тому мене посадили до в'язниці, бо я робив те, що сказав Бог, а не те, що сказали люди. Отже, я молюсь, щоб ти дав нам мудрість не лише знати, що ти наказуєш нам робити, але й мужність і силу робити це, незважаючи на супротив. В ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є веб-сайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. І ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.